Ми завжди радіємо життю. Нам ніколи зважати на проблеми, бо ми упевнені у собі. І ті, хто каже, що ми туфта, зрештою самі і виявляються туфтою. А ми тим часом зберігаємо спокій та витримку, навіть коли навколо коїться повна чортівня. І навіть якщо нам стає трохи зле, ми не засмучуємося і продовжуємо йти до своєї мети, тому що ми справжні ігронавти. Увага! Руш! Сьогодні у програмі душі загиблих самураїв живуть серед нас.
Ревенанти — це контрольовані штучним інтелектом копії реальних гравців, які загинули у грі. Ви можете викликати їх з могил на поєдинок.
Яка винагорода чекатиме на тебе за перемогу над духом воїна у довгоочікуваному РПГ-бойовику Ніо? Дізнайся у рубриці «Скоро». Творці Pokemon Go хотіли, щоб люди просто побавилися, а люди завдяки цій грі вже рятують життя.
В современных лапароскопических операциях изображение на эндоскопе дополняется изображениями, полученными во время предварительного сканирования. Это позволяет хирургу точно определить, где опухоль, и максимально безопасно избавиться от нее.
Невже доповненій реальності вдасться стати трендом в усіх сферах? Довідайся про це у фокусі. Гра, яка зробить із тебе найкращого повара у світі тіней.
Ми повністю переробили наш движок, завдяки чому після ударів катаною чи металевими кігтями вороги розпадаються на скибки.
Рецепт нової східної страви із демонів у ексклюзивному інтерв'ю з творцями Shadow Warrior 2. А просто зараз отримуй листа з гарячою новиною від ігронавтів. Він вполював сотні кровожерливих монстрів та покорив серця найвродливіших жінок. Це Геральт з Рівії або Відьмак. Він має стільки заслуг, що нещодавно його персону увіковічили на поштовій марці, але не у віртуальних королівствах, а у реальному житті. На батьківщині героя Польщі. Державна пошта випустила спеціальну відьмацьку марку для конвертів. Якщо ти фанат гри і хочеш додати до колекції черговий артефакт, готуй 6 злотих, тобто 40 гривень, і не зволікай.
За 40 гривень штани, бля.
Марка вийшла обмеженим накладом у 180 тисяч одиниць. А поспішити варто, бо знак виглядає реально круто.
На ньому суворий найманець Геральт збирається витягти меч з піхв, прямо як на обкладинці гри Witcher 3 Wild Hunt. Ми обрали саме це зображення, бо воно є обличчям однієї з кращих РПГ в історії. Воно стало легендарним, і його вже впізнають не лише геймери, а й люди, які ніколи не брали до рук геймпад.
Акція польської пошти доводить: у цій країні поважають своїх розробників і пишаються ними. Причому не лише листоноші, а й політики. У 2011 році прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск подарував американському президенту Бараку Обамі колекційне видання другого «Відьмака». Схоже, Петру Порошенку варто наступного разу прихопити із собою у США це смачненьке видання Metro Last Light. Ігронавти переконані, воно Обамі сподобається не менше. А чи сподобалися нам ігри, які щойно вийшли, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Перша світова має покласти край усім війнам, але натомість назавжди змінює світ. Ти змінюєш світ. Один із 60 мільйонів солдат. Ти Денні, водій танка Марк 5 в бою проти полчищ Німецької імперії на випаленій французькій землі. Чи пілот британського літака Брістол F-2B, канадець Клайд, який пообіцяв захистити друга від смерті. Ти жінка-бедуїн, яка у пустелі верхи на вірному коні б'ється на боці арабського повстання проти турків. Або ти італієць Аванті, який шукає свого брата у тилу ворога у засніжених Альпах. Кожному із них присвячена глава кампанії для одного гравця. Але ким би ти не був, навколо жахи війни, стрекочуть ручні кулемети, гупають снайперські гвинтівки, гуркотить артилерія, дзвенять шаблі, вибухають гранати та стогнуть поранені. У масштабних битвах онлайн сходяться армії США, Німеччини, Австро-Угорщини, Італії, Османської імперії та Британії. На жаль, розробник DICE забули про французів та росіян, але обіцяють додати їх у доповненнях. А вогнемет, який пожирає вояк полум'ям, та отруйний газ тут є вже зараз, як і система руйнування будівель завдяки движку Frostbite 3. І в усьому цьому пеклі ти хоробро зазираєш у вічі смерті. Байдуже, йдеш ти на противника в рукопашну з дубинкою чи бомбиш ворожі позиції за кермом дирижабля. Але ти знаєш, побратими поряд з тобою в епічному шутері Battlefield 1. Правителю, з тобою народ нарешті може здійснити свою мрію – збудувати найвеличнішу цивілізацію в історії. Ти починаєш нелегкий шлях до величі із маленьким плем'ям, будуєш своє перше місто. Щоб вижити, робітники вирощують їжу на фермах та добувають каміння у кар'єрах. А поселенці тим часом відправляються будувати нові міста. Та поодинці поселенням не протриматися. Тому ти наказуєш налагодити торгівлю, і твої люди прокладають дороги. Тепер міста можуть рости.
В одному ти можеш збудувати до 30 районів, наприклад, релігійний, культурний і обов'язково військовий. Адже твій обов'язок захистити свій народ від жорстоких варварів, які засилають на твої землі шпигунів. Покінчивши із дикунами, ти та твої люди нарешті можуть налагодити дипломатичні зв'язки із іншими цивілізаціями.
Welcome to the United States of America.
Із ними можна обмінюватися ресурсами, які так необхідні тобі. Успішна торгівля веде тебе у нову еру. Твої люди знаходять нові ресурси, нафту та уран, та будують літаки. Але у мирі ти забуваєш про війну, і вона приходить у твій дім. Коварні лідери інших держав зневажають мирні народи і прагнуть знищити їх. Ти, правителю, змушений створити могутню армію, аби зупинити агресора. Ти можеш створювати танки та кораблі, але на боротьбу доведеться кинути усі ресурси. Тільки тоді ти здобудеш перемогу. Загояться рани, твоя цивілізація стане сильнішою, і ти зрозумієш, людство здатне на дещо більше, ніж війна. Запускаючи першу ракету до космосу, ти скажеш своєму народові: у новій Civilization 6 для нас немає меж. Ну що ж, Battlefield 1 та Civilization 6 уже вийшли. А ось наступна гра знаходиться у розробці вже 12-й рік. Про неї ти дізнаєшся у рубриці «Скоро» на QTV. Творці Ninja Gaiden Team Ninja анонсували її іще у 2004 році. Ця екшен RPG мала бути заснована на незавершеному сценарії фільму легендарного режисера Акіри Куросави. Та ігронавтам довелося чекати стільки часу, що у реліз не вірили навіть завзяті оптимісти. І ось нарешті минулого року розробники заявили: рольовий бойовик Ніо таки вийде. Коли це станеться і яким він буде, дивися далі.
У Ніо ви Вільям, білий самурай, перший англієць у феодальній Японії. Там ви будете боротися не лише з безжалісними бандитами, а й демонами з потойбіччя. А система бою нагадуватиме слешер. Ви опануєте реальну зброю країни сонця, що сходить. Це як гвинтівки Танегасіма та луки, так і списи, молоти та катани. Утім, нарізати ними ворогів, тупо клацаючи кнопку атаки, не вийде, бо прийоми забиратимуть у вас силу, кі, яка є основою життя кожного самурая. Коли вона скінчиться, вас врятують лише еліксири здоров'я. Тому, щоб швидко поповнити силу, доведеться вчасно використовувати імпульс кі. Так ви зможете проводити тривалі та потужні комбо.
Якщо ж вороги стоять проти них, тобі допоможуть магічні духи. Наприклад, вовк дасть тобі величезний вогняний меч, а перемоги над супротивниками дадуть Вільяму пункти, які можна буде витрачати на покращення. Коли ти, самураю, відчуєш, що став достатньо могутнім, випробуй власні сили у битві з ревенантами.
Ревенанти — це контрольовані штучним інтелектом копії реальних гравців, які загинули у грі. Ви можете викликати їх на поєдинок з кривавих могил, в яких вони поховані. Усі живуть по-різному, по-різному і помирають, писав японський класик Харукі Муракамі. Тому ревенанти матимуть на собі різну броню та зброю у залежності від того, у чому бився гравець, володар того чи іншого полеглого героя. Якщо вам вдасться подолати духа у надзвичайно непростому двобої, ви отримаєте щось з його знаряддя.
Ігронавти з нетерпінням чекають на Ніо, адже гра виглядає просто фантастично. Ось тільки з нашим білявим ніндзя негаразди. Вільям Сан підозріло схожий на новоспеченого героя польської поштової марки Відьмака.
Говори, где он, я этим займусь.
А сама гра за геймплеєм та складністю дуже нагадує Dark Souls. Тож жити тобі, бусі, залишилося недовго, тому що Ніо із режимом для двох гравців вийде ексклюзивно на четвертій PlayStation 9 лютого 2017 року. Ну а друга частина програми вийде ексклюзивно для тебе після реклами на QTV. Далі у програмі. Творці Pokemon Go хотіли, щоб люди просто побавилися, а люди завдяки цій грі вже рятують життя.
В современных лапароскопических операциях изображение на эндоскопе дополняется изображениями, полученными во время предварительного сканирования. Это позволяет хирургу точно определить, где опухоль, и максимально безопасно избавиться от нее.
Невже доповненій реальності вдасться стати трендом в усіх сферах? Довідайся про це у фокусі. Гра, яка зробить із тебе найкращого у всесвіті повара.
Ми повністю переробили наш движок, завдяки чому після ударів катаною чи металевими кігтями вороги розпадаються на скибки.
Рецепт нової східної страви із демонів у ексклюзивному інтерв'ю з творцями Shadow Warrior 2. Далі у програмі гра, яка зробить із тебе найкращого у всесвіті повара.
Ми повністю переробили наш движок, завдяки чому після ударів катаною чи металевими кігтями вороги розпадаються на скибки.
Рецепт нової східної страви із демонів у ексклюзивному інтерв'ю з творцями Shadow Warrior 2. А просто зараз ігронавти доповнять твою реальність рубрикою «У фокусі». Про те, що таке віртуальна реальність, сьогодні не чули хіба що племена людожерів Амазонки. І з появою Oculus Rift ця технологія стала світовим трендом і пріоритетом для таких ігромонстрів, як Valve та PlayStation. А ось про молодшу сестру VR, доповнену реальність, донедавна знали далеко не всі. Але цього літа вона прославилася завдяки виходу Pokemon Go. Та чи стане доповнена реальність новим світовим трендом? Відповідь почуєш далі.
Доповнена реальність — це справжній світ, доповнений віртуальними елементами. Тобто ти бачиш його через камеру смартфону, але з героями чи предметами, з якими треба взаємодіяти. На відміну від віртуальної реальності, доповнена не витягує тебе із дійсності.
Дополненная реальность помогает человеку оставаться в существующей реальной действительности, но усиливает ее. Тем самым игрок не отключается от внешнего мира, и этот внешний мир становится для него более интересным.
Назви віртуальна і доповнена реальність зародилися приблизно одночасно на межі 80-х і 90-х років. Термін VR у 1987-му ввів американський вчений Джерон Ланір. А ось доповненою реальність нарекли не гіки, а авіатори, працівники Боїнг.
Эта технология, собственно, и применялась первое время в авиации. Это когда выводилась различная информация на шлем пилота или на лобовое стекло самолета.
Із появою смартфонів доповнена реальність дісталася і до ігронавтів. У іграх у 2009 році на iPhone вийшла Mosquitos. Там ти мочиш піксельних комарів у власній квартирі. Причому москітоцид ти влаштовуєш не спецволиною проти комах капцем, а таємничою рушницею із прицілом. Mosquitos та інші подібні ігри привернули до доповненої реальності увагу не тільки ігронавтів, а й найбільших світових компаній. Google впровадили технологію у свої окуляри Google Glass. У них тобі затуляли вид то температура, то навігатор, то повідомлення від настирливих друганів із соцмереж. Зробити доповнену реальність трендом гаджету не судилося.
Фактором неудачи Google Glass стала возможность записывать все, что ты видишь. И это не очень понравилось пользователям.
Те, що не вдалося Google, вдалося Niantic. Літом цього року вони випустили Pokemon Go. Від гри, де ти ловиш анімешних монстрів на вулицях свого міста, світ просто збожеволів.
Толпы людей просто бросают свои машины, бегут в парк, если видят какого-то редкого покемона. Игра набрала такую популярность, что за считанные месяцы ее установило 45 миллионов человек. И, естественно, о дополненной реальности узнали все. И начали появляться игры, которые тоже используют эту технологию. Одна из таких — это, например, Run an Empire, где ваш город разделяется на сектора, и если вы заходите в сектор, вам нужно его захватить. И захватывать нужно с помощью бега. Получается такая вот игра для спорта.
Та чи зможе доповнена реальність звільнитися від ярлика ігрової механіки і стати всесвітнім трендом? Сьогодні геймінг далеко не єдина сфера, де можна застосовувати цю технологію. Прошарені експерти з порталу TechCrunch упевнені, технологія зовсім скоро пошириться у медицині, де вона, до речі, вже робить перші кроки. Це вже інфа від наших дуже прошарених експертів.
Например, в современных лапароскопических операциях изображение на эндоскопе дополняется изображениями, полученными во время предварительного сканирования. Это позволяет хирургу точно определить, где опухоль, и максимально безопасно избавиться от нее.
Втім, на думку експертів, доповнена реальність все ж буде найбільш поширеною в світі ігор, причому не тільки віртуальних, а й реальних, таких як міські екстремальні квести.
Наводишь камеру на дом, как было в фильме «Блейд», и видишь какой-то знак или надпись, которая позволяет тебе идти дальше по заданию.
Отже, Pokemon Go зробила з доповненої реальності світовий феномен. Популярність ігор на її основі, використання в основних сферах життя та гігантський потенціал доводять, ця технологія вже глобальний тренд. І як мобільний зв'язок, 3D-кіно чи капці проти комарів, доповнена реальність дуже скоро стане невід'ємною частиною нашого буття. Землю прагнули захопити демони з іншого виміру. Але ти, ніндзя Ло Венг, покремсав легіони нечистої сили на шматки і врятував світ. Утім, зло лише влаштувало собі перекур. Армія почвар готує новий напад на наш вимір. І їхні огидні пики так і просять катани та свинця у новому екзотичному бойовику Shadow Warrior 2. Про цей шутер та його нові фішки тобі розкаже в ексклюзивному інтерв'ю менеджер компанії Flying Wild Hog Тадек Зелінський.
Чещ, ігронавти! Хотіли більше Венга? Отримуйте! Чорний ніндзя повертається у продовженні рімейку культового Shadow Warrior. Минуло 5 років після того, як ви врятували планету від вторгнення бісів з царства тіней. Воно злилось із людським світом, і тепер духи живуть серед людей. Та недовго тривало спокійне життя. Ваш запеклий ворог Зілла, якому ви відрубали руку у першій частині, залишився жити. І тепер він знову укладає угоду з демонами, щоб разом із ними підкорити світ. І вгадайте, кому під силу їх зупинити. Вірно, ваш Ло Венг – один з найнебезпечніших убивць на світі. Вороги скрізь, та їм вас не вхопити, бо ви лазите по стінах та стрибаєте із даху на дах. У паркурі ви настільки ж вправні, як і в бою. 70 пушок на ваш вибір, від дробовика, подвійних узі та кулемета до холодної зброї. Наша порада – використовуйте її, якщо нечисть підбирається надто близько. Тоді демонів можна буквально нарізати на салат. Це наша нова фішка. Ми повністю переробили наш движок, завдяки чому після ударів Венга катаною чи металевими кігтями вороги розпадаються на скибки. А бензопилою можна не лише відрізати слугам зла руки-ноги, а й провертати цю пилу у них всередині. Щоб окаянні не сіпалися, у поміч магія. Підвісьте недругів у повітрі і влаштуйте їм сацугаї. Якщо ж вам попалися надто потужні демони, використайте магію вогню чи льоду для покращення зброї. Однак набої не безкінечні, а почвари все пруть і пруть. У такому разі радимо стати невидимим. Тоді ви зможете прокрастися повз нелюдів.
Якщо вб'єте когось, невидимість скінчиться, і тоді будьте готові до проблем. Якщо не впевнені, що вам під силу розрулити їх самотужки, кличте на допомогу друзів, які гратимуть за ніндзь, і з вами разом рятувати земне царство від орд диявола.
Shadow Warrior 2 вражає новою механікою шматування монстрів, а також ураганним поєднанням паркуру, стрілянини та фехтування. А шикарну графіку цього бойовика зі східним ароматом власники ПК можуть оцінити вже сьогодні, на відміну від консольників, яким доведеться почекати на сіквел Shadow Warrior до початку наступного року. Нас не лякають ані спека, ані холоди. Нас не зупинили революції та війни. Ми регочемо в обличчя кризам і не даємо космічним цінам у крамницях загнати нас у депресію. І все завдяки тому, що ми сильні та мужні. І саме ці якості дозволяють нам, ігронавтам, впевнено казати, що наступної суботи о 18-й ми зустрінемося з тобою знову на QTV.